Тур бібліотекою та екскурсію музеєм ка пе і влаштували для школярів Вишгородського технічного ліцею ен те у ка пе і. Шестикласники вперше в ка пе і.
Мене найбільше вразило найперший калькулятор, перша машина азбука Морзе.
Мені сподобалась бібліотека, особливо більше всього японський центр.
Ліцеїсти у захваті від знаменитого маятника Фуко, величезного книгосховища бібліотеки та експонатів музею.
Це дуже цікаво навчатися в такому вищому навчальному закладі. Він відомий майже на весь світ. Тому це було б для мене честь.
Такі екскурсії для майбутніх політехніків проводитимуть ще неодноразово. Адже ен ен це ім'я ка пе і та Технічний ліцей ен те у ка пе і Вишгородської міськради підписали угоду про співпрацю.
Дійсно, я помітила за дітьми, вони коли перебувають в цьому закладі, вони вже кажуть, що вони хочуть тут вчитися. Адже коли вони бачать це не на презентаціях, не з сторінок підручників, а ходять по ось цьому великому простору і доторкаються до вашої міні-Європи, то їм хочеться тут навчатися.
Інна Кобець для ка пе і Медіа.